Привіт, підписники і підписниці. Останнім часом в Києві щось так холодно, темно, пасмурно, що я майже нічого не знімаю. Прийшла вам розказати, що я повернулася до читання Pride and Prejudice, бо закінчила Локвуда і якось поки ні на що інше не можу налаштуватись, а цю книжку я вже півроку читаю і повертаюсь до неї саме в такі моменти, коли не знаю, що би нового розпочати. Чесно, мені дуже подобається, кайфую. Зараз у мене є час читати тільки в метро, коли я кудись їду. От такими невеличкими перебіжками читаю по декілька сторінок. Але мені подобається. Я дуже, дуже залучена в історію Елізабет і містера Дарсі. І хоча я знаю, чим закінчиться, мені тим не менше дуже цікаво читати. От так сьогодні осіння, туманна. Як бачите, я знову завітала в книгарню «Сяйво». Дуже мені подобається тут працювати або просто сидіти читати, розглядати книжки. Тут дуже затишно і завжди грає приємна музика. Ось таку прикольну книжку побачила. Навіть захотілося почитати, якщо чесно. Ну і, як завжди, подивилася і погортала книжки, які хочу почитати. Ось ця книжка Девіда Мітчелла в моєму списку вже дуже давно, ніяк не дійдуть руки. А ось це видання просто вау, захотілося купити дуже сильно. Всім добрий ранок з Луцька. Такий в'ю. Хотіла вам розказати, що я вчора, поки їхала в потязі, хочу кудись поставити телефон, напевно. А куди я хочу його поставити, я не знаю. Ладно, буду тут знімати. Хотіла вам розказати, що вчора, коли їхала в Луцьк, почала читати «Незриме життя Адді Лярю». Не можу однією рукою тримати. Почала читати цю книжку нарешті. Я дуже рада, бо вона вже пару місяців стоїть у мене на полиці, дивиться на мене. І поки що мені дуже подобається, мені дуже цікаво було. Я десь перші 60 сторінок прочитала, і вона легко читається і, в принципі, зразу зацікавлює. І подивимося, що буде далі. Поки що ми познайомились з головною героїнею і починаємо розуміти її історію.
Доволі велика книжка, але у мене є перечуття, що я її швидко прочитаю. А зараз давайте погуляємо трошки по Луцьку, покажу вам якісь маленькі моменти, які я не знімала. Я думаю, що буде небагато, і це будуть якісь рандомні вставки, але anyway, погнали. Ця поїздка була максимально спокійна і розслаблена, тому що моя головна мета була поспати хоча б одну ніч без тривог. Ось ми гуляємо в парку тут, а це магазин «Шипелик», який виглядає просто як музей, неймовірно гарний, і речі у них прикольні. А це один єдиний кадр, який я зняла в кафе «Місто». Щиро раджу цей заклад, дуже вайбово і смачно. Ми прийшли в парк, і тут є дуже-дуже гарний заклад. Подивіться просто, в якому кріслі я сижу. Я відчуваю себе в Бріджертонах. І отакий мені принесли фільтр. Дуже великий і в бокалі. Ой, дуже strong. Ну, буду читати, буду кайфувати. Дуже тут гарно. Чуєте, такий саундтрек дуже спокійний. Це epic. Ми прийшли в будинок скульптора, що є найбільш crazy будівлею в Луцьку. Ми тільки що мали неймовірний досвід екскурсії невеличкої по території дому скульптора, будинку скульптора. Ви вже побачили ці кадри. Це абсолютно crazy будівля з дуже багатьма скульптурами, які зробив скульптор Головань. І коли я минулого разу була в Луцьку, я не заходила всередину. І, можливо, це було правильне рішення, тому що сьогодні ми зайшли, і нас атакував чоловік, який виходить, хто це? Зять це називається?
Зять цього скульптора, і він там живе. І він дуже багато всього цікавого нам розказав про життя цього скульптора і про його родину. А потім він почав розказувати якісь свої теорії про те, як пов'язані звуки, кольори, територія, об'єкти, щось там, явища.
29 рік, 8.
І ми не могли від нього піти, тому що ми сказали: дякуємо, до побачення. А він продовжував нам розказувати свої теорії і про свою групу в Фейсбуці. Але хороші новини це те, що в 29-му році Іран та Японія будуть ділити територію Росії, будуть ділити Москву і буде, як в Берліні, стіна в Москві. Так що, друзі, чекаємо, залишилось всього 5-4 роки, десь так. І не буде Росії, да? Класно. Клас. <laughs> Я думаю, що клас. Ми прийшли в музей сучасного мистецтва, куди я давно хотіла попасти. Мій квиток. Ідемо, подивимось, що там буде. Я дуже давно чула про космогонію, про цю здоровенну картину, яку малювали, я не знаю, скільки років. Але я не думала, що це, коли я побачу вживу її, мене це настільки вразить. Я в шоці. Тут от стільки є, що почитати про всі символи, які автори вкладали в цю картину. І отут ще оце все про якісь архетипи, про культурні коди. Мільйон терабайтів інформації. Ну, тут дуже багато часу можна провести, от, щоб всю цю картину потім ще порозглядати і познаходити всі ці таємні послання. Я під великим враженням. Ідемо дивитися далі. Цікаво, що автор цієї картини, цього проєкту з Горлівки, а автор ідеї та концепції з Волинської області. Отак от. Схід і захід разом, друзі. Просто подивіться, як далеко тягнеться ця картина. Вона нескінченна. Оце все можна розглядати цілий день, мені здається. Мої улюблені грецькі міфи теж тут, як бачимо. Ще мільйон різних сенсів.
Дивіться, тут є дві такі картини. Одна називається «Його нічні читання». І такий тут чувачок. А ця називається «Її нічні читання». І тут така дівчинка. Дуже cute. Ну такі. Ну вони. Так, трохи шумно тут, але хочу вам сказати, що музей сучасного мистецтва в Луцьку – це величезна моя рекомендація. <laughs> Якщо будете тут, от сюди обов'язково зазирніть. Нас виганяють, тому що ми останні відвідувачки. А ось у мене ще є волинські солодощі. Я прийшла з подругою в Сенс, і їй треба було купити дитячих книжок. Як ви, можливо, вже знаєте, я обожнюю дитячі книжки українською, і бачити, що їх так багато, це просто завжди аж тепло на душі стає. Зараз покажу вам, що вона вибрала, і, чесно, я би хотіла мати таку книжку. По-перше, це дуже cute. По-друге, тут дуже гарні малюнки. Взагалі супер кайф. Ще щось таке. І таке. Дуже радісно бачити так багато людей в Сенсі. Я тут сижу і постійно бачу чергу на касі. Уже десь півгодини. Дуже приємно. Привіт, друзі! Класична рубрика «Розказую перші враження від книжки при поганому світлі». І з камерою, яка дрожить, очевидно.
Я намагатимусь не чіпати стіл взагалі, щоб камера не тряслась. Сьогодні у нас на огляді «Незриме життя Адді Лярю». Після 188 прочитаних сторінок. Я можу сказати, що мене захопила ця історія. І якби не дуже велика кількість роботи, яку мені треба робити цими днями, я би просто нон-стоп сиділа і читала цю книжку. От просто пила чай, їла щось смачне і читала цю книжку. Бо на вулиці сірість, особливо нічого більше робити не хочеться, але, на жаль, треба працювати. Тому я читаю доволі повільно, але я знаю, що якби у мене був час, я би її прочитала вдвічі швидше, якщо не втричі. Бо це дуже легко написано. Тут цікава історія, я не часто таке читаю в книжках. Мені подобається, що тут ніби звичайний світ, всім нам відомий, протягом декількох століть. Але ось, типу, там, 2014 рік, в якому відбувається одна з сюжетних ліній, це відомий нам світ. Ми всі там були, всі там жили. Хіба що вам 6 років. І мені подобається, що оцей наш реальний світ в цій книзі переплітається з якоюсь магією, з чимось таким містичним, з якимись надприродніми силами. І це незвичайно, це цікаво, і мені подобається, як легко це написано. В цій книзі нас часто кидають з минулого в майбутнє, з 18 століття в 21 і назад. І це такі невеличкі ніби перебіжки в житті головної героїні. Я, здається, вже в попередніх відео казала, що ця книга про дівчину, яка продала свою душу мороку, і він подарував їй натомість вічне життя. І ось вона подорожує крізь століття, крізь країни, крізь континенти. Вона знайомиться з дуже багатьма людьми, але проблема в тому, що всі ці люди її забувають, і вона не залишає взагалі ніякого сліду в цьому житті. Вона не може назвати навіть своє справжнє ім'я, тому що це одна з умов цієї угоди з дьяволом. От, і отак вона крокує через всі ці роки, через всі століття, просто no name, просто ніби не існуюча людина, але в той же час вона існує, і вона дуже багато всього дізнається, вона дуже багато всього бачить в цьому світі. Ну, уявіть собі, прожити 3 століття, це crazy. І от саме це поєднання нашого реального звичайного світу з чимось незвичайним мене дуже інтригує. І мені так подобаються книжки, які я останнім часом читаю, тому що це постійно щось цікаве і щось незвичне, що я рідко читаю. Друга половина цього року дарує мені так багато класних книжок, я дуже-дуже excited. От, здається, я вже заказала, повторю ще раз, дуже рада, що нарешті ручки мої дійшли до цієї книжки. З задоволенням читаю і сподіваюся, що наступні, скільки це виходить у нас?
Ну, наступні 380 чи щось таке сторінок я прочитаю швидше, ніж перші 188. Бо, чесно, капець як подобається. Тут ще є любовна лінія, за якою мені цікаво спостерігати. Це додає, знаєте, інтриги в цю книгу. Мені подобається, що це не якесь там супер-пупер фентезі і не крінж. Мені подобається, як тут описані почуття головної героїні і її переживання, її страждання, те, як вона вчилася жити ось так, як вона живе.
Вже доволі пізно і мені пора спати, але я собі взяла за звичку останні декілька днів читати хоча б декілька сторінок Адді Лярю перед сном. І дуже мені подобається. Я себе зловила на думці, що немає такого, що мені постійно її хочеться читати, що я постійно про неї думаю, що я просто addicted до цієї книжки, і та, що вона прям мене так захопила, що я не можу жити без неї. Але кожного разу, коли я її беру в руки і коли я починаю читати, мені прям важко відірватися, і дуже вона добре мені йде. Я вже прочитала майже половину, здається, і це дуже приємна історія. Мені подобається її читати. І от я не помітила, як прочитала спочатку чверть, потім половину. Знаєте, дуже воно так добре, швидко читається, захоплює. Легко написано, цікаві персонажі. Одне задоволення читати. Дуже така мрійлива, трохи фантастична, магічна книжка. Так що декілька сторінок і спати.
Друзі, цей влог буде про дві книжки, бо одна з них занадто важка, щоб її кожного дня тягати з собою. Я зараз впаду на кризі, бо у нас перший сніг, зима прийшла. Секунду. Ситуація зима, ситуація блекаут. Пройшло 2 дні, і, можливо, пора дознімати той шматочок, який я почала отоді давно, і просто залишила незавершеним реченням. Я там розказувала, що я беру з собою завжди зараз «Гордість і упередження», бо це дуже зручний формат для того, щоб кинути в будь-яку сумку, буквально воно всюди поміститься. І мені дуже подобається читати. Мені якось після, навіть не знаю, після якої, після 200-ї вже, напевно, сторінки стало прям легко і цікаво читати, бо до того я прям дуже довго і повільно пробиралась через цю книжку, тому що тут і правда така лексика, яку зараз не використовують, і мені багато слів не були зрозумілими, хоча з контексту начебто можна зрозуміти більшість з них. Мені подобається, що навіть через стільки років, вона була написана 200, навіть більше ніж 200 років тому, можна знаходити якісь паралелі між собою і головними героями, або між своєю родиною і родиною головної героїні. Це дуже цікаво, наскільки люди залишаються людьми, що в 1813-му, що в 2024-му. І та, цікаво спостерігати за якимись такими поведінковими паттернами і стосунками між людьми.
Іноді я думаю, що я схожа на містера Дарсі в деяких моментах. Іноді я себе бачу і в Елізабет. Перечитувати це вже в дорослішому віці, це цікавий досвід, і я рада, що нарешті скоро, через буквально 80 сторінок, я цю книжку дочитаю. Противагу цій манюні у мене є ось така книжечка, да, порівняйте, будь ласка, розміри, яку не так-то просто з собою брати, тому що в мене останнім часом в сумці чи комп'ютер, чи ще щось я тягаю, що цю книжку просто не помістити вже в сумку. І вона лежить отут у мене біля ліжка і чекає, коли я повернусь додому і присвячу їй трохи часу. Насправді мені залишилось теж не дуже багато, я вже чи на останньому, чи на передостанньому розділі. До речі, мені дуже подобається, як тут оформлені розділи. Тут з цього боку завжди мова про якийсь мистецький твір, який так чи інакше пов'язаний з головною героїнею. А тут, власне, вже назва глави і сім зірочок, які відповідають семи веснянкам у неї на обличчі. І так мені подобається це оформлення книжки, приємно її читати не тільки через історію, а й через те, як тут гарно оформлені глави, розділи, через те, що тут є такий мистецький фльор. Чим далі, тим цікавіше, бо тут розвивається активно любовна лінія головної героїні і нового героя, який з'явився десь на середині, можна навіть не на середині, а раніше цієї книжки. Я вже вам розказувала, що я з задоволенням читаю декілька сторінок перед сном. Декілька сторінок зазвичай переростають в декілька розділів, тому що я не можу відірватися і можу там до першої ночі читати. Знову ж таки, це щось незвичайне, не те, що я зазвичай читаю. Поділіться враженнями, до речі, хто читав, як вам Адді Лярю. Мені буде дуже цікаво обговорити, чи вам подобається так само, як і мені. Я не скажу, що це найкраща книжка, яку я читала цього року, або взагалі за все своє життя, це не щось таке вау, але приємне читання, якраз перед сном читати класно. Мене воно дуже розслабляє, відвлікає. І у мене від цієї книжки чомусь є вайб фільму About Time. Мені здається, що багато хто його дивився. Я не знаю, як він перекладений українською, але там про чоловіка, який міг подорожувати в часі, там теж романтична історія кохання, така драма, мелодрама, не знаю. Дуже хороший фільм. Я пам'ятаю, що коли я була чи в школі, чи в університеті, багато хто про нього говорив і багато кому він подобається. І не те, щоб тут дуже схожа історія, тут, ну, немає прям подорожі в часі чи щось такого, але отакий містичний, магічний елемент присутній, і чомусь от мені схожі вайби. Можливо, ще «Північ в Парижі», оцей фільм, теж якось якісь паралелі я провожу з цією книгою. Якби мене попросили описати цю книгу в прив'язці до якихось фільмів, то це була б «Північ в Парижі» і About Time. Отак от, я думаю, що я вже буквально через 2 вечори її дочитаю і, можливо, ще якісь фінальні враження розкажу. Але нічого не обіцяю, тому що я можу забути.
Що ж, друзі, правда життя така, що я дочитую цю книжку, сидячи в ванні, бо літають шахеди. Такий от прикол.
Подивіться, як гарно. Не знаю, чи дочитаю сьогодні, але якщо шахедова атака буде довга, то може й дочитаю.
Це буде точно останнє відео в цьому влозі, тому що я його знімаю уже вічність, пора його вже монтувати. Я вчора дочитала «Незриме життя Адді Лярю» і скажу вам свої останні враження фінальні. Буде трошечки спойлер, так що якщо не хочете спойлерів, не дивіться, напевно, краще. Все було добре, мені подобалася ця книжка, і все було би добре, якби не було останніх сторінок 50. Мене чомусь дуже почало дратувати, як там все розвивалось. Той сюжетний поворот, що вона стала коханкою диявола. У мене є отакий вайб, що вона не така, як всі, і вона от самого диявола підкорила, закохала в себе. Не знаю, мене чомусь це відвернуло від цієї книжки. Мені насправді було б цікаво подивитися на цю історію саме з боку Люка, цього Люцифера. Тому що, мені здається, це було б набагато цікавіше якось з тої точки зору подивитися, як він взагалі живе, що робить, як він оце взаємодіяв з Адді Лярю. А так, не знаю, чомусь мені оцей моментик якось вибивався з цієї книги. Коротше, в результаті не скажу, що прям вау, супер, кінцівка непогана, прям уже от самий-самий фінал. Трошечки я навіть прослізилася в моментах, де вони прощались з Генрі, де він потім там жив без неї. Оце було так доволі щемко. Хоча я би не сказала, що знову ж таки щось особливе, доволі такі стандартні літературні прийоми. Загалом у мене непогані враження про цю книжку, але от я кажу, без останніх 50-70 сторінок взагалі було би топ. І мені би набагато більше сподобалось, тому що загалом я кайфанула від прочитання. Знову ж таки, це от більше для того, щоб якось відвліктись, щоб от перенестись в таку фантастичну історію, таку доволі романтичну. Я часто ставила собі питання, коли читала, а що би я робила, якби у мене була вічність просто, якби нікуди <laughs> не треба було поспішати, якби я могла робити просто все, що мені заманеться, і скільки мені заманеться. Є, звичайно, проблема в тому, що мене би всі забували, у мене не було б власного дому. Коротше, от не зрозуміло, чи хотілося б насправді мати таке життя, як у неї, але є над чим подумати. Тому загалом, ну це десь 3,5 з 5 я поставила цій книзі. Шкода, що на Goodreads не можна поставити з половинкою, довелося там поставити 4, бо все-таки процес читання був доволі приємний, мене ця книжка відвлікла від <laughs> нашої реальності. От, тому, в принципі, можу радити. Можу радити якраз на осінньо-зимовий період. Клас. І, як я вже казала, буду закінчувати цей влог. Сподіваюсь, він вам сподобався, сподіваюсь, він був цікавим. Пишіть, що ви думаєте про «Незриме життя Адді Лярю», якщо ви читали цю книжку. І
Сподіваюсь, що побачимось з вами вже дуже скоро. Все. Па-па.